Ой, ходімо, браття й сестри, від хати до хати, щедрим серцем добрим людям заколядувати. Колядуймо в ріднім краю у колі родини і просімо кращої долі в Божої дитини. Колядою до ваших сердець торкається хоровий колектив Державної податкової служби в Івано-Франківській області. Керівник Василь Турянин.
Добрий день вам, добрі люди! Нехай мир із вами буде. Ми іздалеку йдемо і новину несемо, що в вертепі у яскині Божий син родився нині. Народився цар царів, володар володарів.
Святкуймо, радіймо, що Христос родився, що в яслах на сіні Він до нас з'явився. Щасливий святвечір, щасливу годину і навіки звеселив неньку Україну.
Дякуємо вам, дорогі податківці, що вмієте не тільки файно податок збирати, але ще файніше колядувати. Святами вас!
Вінчую вас десь на коляду, хай Йосип Марія прибуде в вашому дому, хай буде на землі мир, на небі щастя, Христос ся рождає.
Щиро дякуємо вам, дорогі наші коляднички. Новий рік дуже у великому пошанівку на нашій українській землі. І багато є чудесних традицій. Кажуть, що на Новий рік небо відкривається. І хто знає чарівні слова, то може знайти скарби наших опришків. На Новий рік до хати має зайти перший поважний полазник, або молодий хлопець, здоровий, кремезний, гарний, або чоловік, який має грошовитий, який має багато грошей в кишенях. І кажуть, що на Новий рік першими полазниками до хати, якщо не прийшов такий молодий чоловік, то газда старається занести до хати маленьке ягнятко або маленьке телятко. Так мені колись моя бабуся оповідала, бо переживали, щоб хтось не зайшов до хати із жінок. І завжди заповідала, ніколи на Новий рік і на введене не можна дівчатам ходити по гостях. Треба бути вдома, бо не можна, бо то дуже шкодить іншим газдам. І тому завжди у нас на Новий рік є, до хати заходять перші маленькі засівальники. Але перш ніж зайти до когось до хати, то мама старається до схід сонця гарно вмити личко хлопчикові, дати водичку трошки калини, дати водичку грошей, копійок, аби продовж року мати багатство в хаті. І окрім того, коли вже він засіяв себе в хаті, вона його ще може посадовити на поріг і сказати: почекай, Васильку, посиди ще трошки на порозі, на я тебе роззую, аби завжди у нас кури файно неслися, аби були квочки, аби куритка молоденькі були. Ось так гарно газдиня кожна шанує свої традиції і звичаї. А коли маленький засівальник приходить до тої хати, де є дівчатка, донечки, а нема синочків, то той господар бере з покуття дідуха, або, як на Опіллі кажуть, Василя, і стелить ряднину і каже, щоб хлопчик гарно качалкою Це зерно все змолотив, він тоді те зерно збирає, ділить його на три частини. Одну частинку віддає, щоб хлопчик засіяв у хаті, другу частинку дає корові, коли вона отелюється, а третьою засіває свою ниву. І хочу вам сказати, що у нас на Покутті, у селі Колинцях Тлумацького району, до сьогоднішнього дня парубки, отакі, як у нас були з Жукова, такі самі в Колинцях, ходять засівати до дівчат із конем. Ви собі можете уявити, який той кінь гарно вбраний, як вони його прибирають, заквітчують його квітами, стелять на нього таку гарну покутську ткану верідку і приходять на обійстя гарної дівчини і чудесно колядують і віншують. А дівчина за те годує коня хлібом, а парубкам дає коляду. Але і нашої хати не минули засівальники. І сьогодні до нас завітав народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» районного будинку культури міста Надвірна, керівник заслужений артист України Сергій Орел та Олена Яченко. Отож зустрічайте засівальників із Надвірнянщини.
Добрий день вам, добрі люди! На дворі велика студінь! А чи пустите до хати? Хтось згубився десь в Карпатах. Ми будемо вам співати, танцювати, вінчувати, то пускаєте до хати? Ну, нарешті.
Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала, а в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, а в другому красне сонце, а в третьому срібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць сам господар, красне сонце його жона, срібні зірки то їх дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Віншуємо вас, грешні господарі, Щастям і здоров'ям, як на Новий рік.
Аби вам ся поводило краще, як той рік.
Дай вам, Боже, повні комори, пишні бороди.
Дай вам, Боже, жита, пшениці і меду в пивниці.
Дай вам, Боже, на худібоньку, на худібоньку роговою, та ще й на дрібною.
Дай вам, Боже, у городі зело, у городі зело, а в хаті весело.
Дай вам, Боже, у городі зіллячко, у городі зіллячко, а в хаті весіллячко.
Радуйтесь, господарі, ти не самі собою, а з усім родом та з усім обходом.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там овечки покотилися, ягнички народили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Та пораз другий жита, пшениці, всім братам і сестрицям під густу сніговицю, аби файно земля вродила вам на здоров'я.
Добрий вечір, щедрий вечір. Та пораз третій пшениці і жита вашим любим, вашим дітям найродить усього і ласки від Бога. Добрий вечір, щедрий вечір.
Як тут добре, як тут тепло, тож радість велика, і людина веселиться, і худібка дика. Але якби ви знали, добрі люди, як довго ми до вас брели, як тяжко мені було витягнути із берлоги сонного ведмедя. Хурделиці й завірюхи всі стежини замели, промокли мої ноги, а він мені ще й стогне, вимагає меду. А звідки ж мед серед зими? Всі бджоли вулики позакривали. Тяжка циганська доля.
А може б ви його медком почастували? Тоді буде прутким і гожим, і танцювати буде до упаду. А я вам доки поворожу, а може й когось приворожу. Все розповім і по руці, і по картах. Поциганила б я далі, але золота не дали. Ну та вже, відпочивайте, лиш в дорогу нам щось дайте.
Циганко, ану сі схамени. Хочеш з нами колядувати, пантруй себе і отихво своїх звірів.
Отако мене все життя затіхкує, затіхкує, але мушу терпіти, аби брали.
Ось лежить у ясельцях той, чий трон на небесах. Херувим і серафим всі вклонились перед ним. Свят, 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 співа усе, сходу цар дари несе. Божий син прийшов у світ, щоб сповнився заповіт.
Ой, не світ, не світ, та добрі люди, нині ніч свята, бо Різдво, бо Різдво Христа, Божі зорі в небі ясно так горять, ніч святую різдвяную людям освітять. Будемо співати, Христа прославлять, з колядками, діточками, бо Різдво, бо Різдво Христа.
Що за диво нам явилось, чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
До ангелів вселенна сила, рожденного славить сина, до вертепу ангел сходить, каже, світ новий ся родить. Божі ангели звіщають, що відкрились двері раю, і з землі Христос людей життя вічне проведе, і тому усіх на світі двері, як у вас, відкриті, з ангелами всі родини величають царя сина.
Віншуєм вас Рождеством Ісусом Христом. Зі сходу ясна зірка засвітила, весь світ звеселила.
Сидить ангел на пеньочку, на скрипоці грає. Чи ви чули, добрі люди? Христос ся рождає!
Хай Господь Бог із небес вас благословляє. Будьте, людоньки, щасливі!
Веселих вам свят і Божої благодаті! Ну, а ми вже, певно, йдемо, та й на другий рік прийдемо.
Дякуємо надвірнянцям за таку гарну коляду. Бажаємо вам щастя, здоров'я, добра, злагоди. Різдвяною колядкою вас вітає наша маленька учасниця Кароліна Паранюк.
Пшеничний сніп на покуті, а на столі куття. Годинники вицокують Ісусове життя. Зроїлися метелики якраз на то Торжество, сніжинки, як ангелики, злетілись на Різдво. Зроїлися метелики, якраз на торжество. Сніжинки, як ангелики, злетілись на Різдво. Належить батьку першому покуштувать куті, і Божий храм величує родина в коляді. І новина звіщається у благовісний час. Ісус Христос рождається, благословляє нас. І новина звіщається у благовісний час. Ісус Христос рождається, благословляє нас. Зроїлися метелики, якраз на торжество. Сніжинки, як ангелики, злетілись на Різдво. І новина звіщається у благовісний час. Ісус Христос рождається, благословляє нас. Ісус Христос рождається, з Різдвом Христовим вас.